Вітаю вас, ненаситні до знань однолітки. Ти куриш? Тільки чесно. Якщо близько мама, то просто кивни головою.
Ми постійно натикаємось на соціальну рекламу, яка повинна відлякувати нас від цигарок, але вона є неефективною. Ну ось посудимо, така фраза: «Курці вмирають рано, а не курящі ще ввечері». Така собі причина кинути курити. Я вам скажу, в нашій країні помирають рано від забрудненої води, поганого повітря, низького рівня життя. Куди там курінню?
Багато захворювань, описаних в антирекламі тютюнопаління, виникають у курців із стажем о 5 чи 7 років. От і люди собі думають: я ось поки собі курю, нічого зі мною не буде. А потім візьму і кину. Ні, не кинеш.
Зараз я розкажу тобі істинну шкоду від куріння, і ти зрозумієш, що воно приносить відчудну загрозу, починаючи з першої сигарети. Стартуємо. І так, ти робиш довгоочікувану затяжку. Вдих, видих, і одразу твій організм починає тебе ненавидіти. Не через нікотин чи смолу, а через чадний газ, який ти вдихаєш. Потрапляючи у кров, він з'єднується з еритроцитами, які вже не можуть переносити кисень, розвивається гіпоксія. І перше від цього страждає мозок, розсіюється увага, погіршується пам'ять, затримуються мислені процеси.
Деякі гадають, що цигарки тебе заспокоюють. Ні, насправді вони тебе притуплюють. Еритроцити залишаються заблокованими 30-60 хвилин. А якщо курити одну сигарету за годину, то ти, по суті, увесь день залишаєшся у гіпоксії. Ось чому перша сигарета зранку така жорстка, тому що тільки твій рівень кисню нормалізувався за ніч, а ти його зразу знизуєш. А якщо твій організм потребуватиме активного використання мозку, то ти це зразу відчуєш, як тобі важко мислити. Дам підказку. Мозок потрібно використовувати завжди, але ти це нікому не кажи.
Від гіпоксії також страдають м'язи, адже всім відомо, що для їх правильної роботи потрібен кисень, якого в організмі курця малувато, тому куріння значно знижує ефективність фізичних вправ і призводить до атрофії м'язів. Але найбільше страждає серцевий м'яз, якому постійно потрібен кисень. А ти такий: фіг тобі, а не кисень, я краще собі зараз покурю. Таке ставлення призводить до значного зростання ризику інфаркту. Щоб ти знав, інфаркт може вбити тебе за кілька годин, а деколи і хвилин.
Причому часто він може себе ніяк не проявляти, аж поки не трапиться різка втрата свідомості. Ти ніколи не знаєш, коли він тебе прихватить, тобто ризик раптової смерті великий.
Гіпоксія впливає на весь організм, призводячи до хронічної втоми і сонливості. До речі, під час пожежі люди вмирають не від вогню, а від самого чадного газу, яким вони отруюються і втрачають свідомість. А ти добровільно вдихаєш цю смердоту. Це стосується курців, звісно. Якщо ти не куриш, ти красавчик і взагалі класний чувак. Іди зарепость що-небудь про здоровий спосіб життя в Інстаграм. Та ходи розповідай всім, що куріння – це бяка. Або не роби цього. Все у твоїх руках. Кидай цю шкідливу звичку сьогодні. Живи довго та щасливо.